А ви знали, що існує такий лід, який при контакті з водою починає світитись? Ваші діти будуть в захваті від такої ванни. Свою Вероніку я точно здивувала. І цей лід є абсолютно безпечним. Його можна використовувати не тільки в ванну, а й в напої. Уявіть, яку неонову вечірку ви можете влаштувати. А ми свою з Веронікою вже зробили. Я замовила набір льоду з різними кольорами. І така краса у нас вийшла, коли я вимкнула світло. Ніка взагалі не хотіла виходити з ванни, їй настільки сподобався цей лід. Та й, чесно кажучи, я сама сиділа і залипала з нею. Лід перестає мерехтіти, як тільки ви його прибираєте з води. Лід є багаторазовим, тому користуватись ним можна, поки не сяде батарейка. І да, він є абсолютно безпечним для дітей. Батарейки, які знаходяться в кубиках льоду, дитина ніяким чином не дістане. Тепер Ніка кожного разу з нетерпінням чекає вечора, щоб прийняти ванну. Та й я, чесно кажучи, не відмовилась би в такій полежати. А замовляла я такий лід на Temu. Такий набір я встигла взяти по знижці за сто гривень. А для вас я залишила посилання, де його можна замовити в своєму телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.